тридцять сьомої позачергової сесії Ніжинськ-, тридцять восьмої позачергової Ніж-, е, сесії Ніжинської міської ради. Значить, е, згідно з, е, супровідним, що наданий апеляційним судом, голова комісії зачитає, ну, частково, наверное, ухвалу, вважаю, тридцять три аркуша.
Значить, ухвала імені України е, суду Новозаводського суду Чернігівської районного суду Чернігівської області. Я зачитую вам, що вона ухвалила. Апеляції прокурора, який брав участь у розгляді справи судом першої інстанції та потерпілого Макарука, залишити без задоволення. Апеляції засудженого Приходька М В за його захисника адвоката Федченка задовольнити частково. Вирок Новозаводського районного суду міста Чернігова від дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року щодо Приходька Михайла Васильовича змінити, виключивши вступної частини вироку суду із формування обвинувачення, визнаного судом доведеним епізод від двадцять дев'ятого січня дві тисячі восьмого року про те, що засновник ТОВ А В Т «Моноліт» Макарук В О, усвідомлюючи, що товариство може отримати у власність зазначене нежитлове приміщення, лише попередньо отримавши його в оренду, а Ніжинський міський голова Приходько М В, використовуючи своє службове становище, може перешкодати цьому, перебуваючи в місті Ніжині поблизу будинку номер п'ять по вулиці Червоноказачій, передав походній А О для подальшої передачі Ніжинському міському голові Приходьку М В частину хабара в сумі двадцять п'ять тисяч доларів США, що відповідно до офіційного курсу Національного банку України від, на двадцять дев'яте січня дві тисячі восьмого року складає сто двадцять п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. За підписання Приходька М В договору про передачу в оренду ТОВ А В Т «Моноліт» нежитлового приміщення за адресою міста Ніжин, вулиця Червоноказача, п'ять. На цей же день походня А О, сприяючи Макаруку В в наданні хабара Приходьку М В біля е, колишніх гаражів міськвиконкому, що знаходиться в місті Ніжині по вулиці Богушевича, передав частину хабара у сумі двадцять п'ять тисяч доларів США Приходьку В В, який сприяв одержанню хабара своєму рідному брату Приходьку М В для подальшої передачі даних коштів останньому. Приблизно наприкінці січня дві тисячі восьмого року Приходько В В у неустановленому слідством місті та часі, діючи за попередньою домовленістю та сприяючи своєму брату в одержанні хабаря, передав отримані від походні А О грошові кошти в сумі двадцять п'ять тисяч доларів США Ніжинському міському голові Приходьку М В. А останній одержав вказаний хабар за передачу в оренду ТОВ А В Т «Моноліт» нежитлового приміщення по вулиці Червоноказача, п'ять у місті Ніжині, а справу в цій частині закрити за недомовленістю, недоведеністю участі Приходька М В в вчиненні злочину. Вважати Приходька Михайла Васильовича засудженим за статтею, за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України із застосуванням статті шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України до покарання, призначеного судом першої інстанції, тобто шість років позбавлення волі з конфіскацією на користь держави всього належного особисто йому майна, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на три роки. В порядку статті чотириста перша, чотириста дванадцята Кримінально-процесуального кодексу України в редакції тисяча дев'ятсот шістдесятого року рекомендувати Суду першої інстанції вирішити питання про повернення застави в розмірі сімнадцять тисяч гривень е, заставодавцю Приходьку Ярославу Михайловичу. Врешті цей вирок суду щодо Приходька Михайла Васильовича залишити без змін. Судді Борисенка, Мельниченка, Салай. Все, питання.
Значить, дана ухвала суду направлена на адресу Ніжинської міської ради головою апеляційного суду Чернігівської області С Р Тихонової. Значить, згідно з е, тим, що дана ухвала була надана сьогодні на нашу адресу, значить, ми приймаємо рішення, то, яке було включено до порядку денного під номером два. Про дострокове припинення повноважень Ніжинського міського голови Приходька М В. По тексту даного рішення є запитання? Хто за те, щоб прийняти дане, е, дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Лічильна група.
Два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять, двадцать шесть, двадцать семь, двадцать восемь, двадцать девять, тридцать.
тридцять один. Проти? Утримався. Нет, зареєстровано тридцять три. Проголосовали тридцять один. Проти хто?
Так Примаченко теж підніме.
Ні, ну тридцять один. Два. Значить, зареєстровано тридцять два. Значить, ріш- рішення прийнято. Переходимо.